Як іноземцю підготуватись до іпотеки? Куди звертатись, які документи треба підготувати, зібрати?
Підготовка до іпотеки – це дуже важливий крок. Що я рекомендую зробити? В першу чергу знайти свого фінансового консультанта, який вам допоможе пройти весь цей шлях від самого початку до кінця. Чому це важливо? Тому що, друзі, фінансовий консультант – це, грубо кажучи, провідник між вами та банком, який буде вирішувати всі питання з маклерами, читати всі договори, допомагати перекладати документи та пояснювати якісь нюанси, які є в цих договорах, щоб вам було зрозуміло і прозоро, що ви підписуєте. Робота фінансового консультанта для вас завжди в Чехії є безкоштовною. Тому якщо хтось вам каже, що за це треба платити гроші, це неправда і це, грубо кажучи, порушення дуже серйозне. Всі фінансові консультанти в Чехії повинні мати ліцензії від Чеської народної банки. Я таку ліцензію маю, тому що я здавав ці екзамени для того, щоб проводити цю роботу для вас. Тепер переходимо до другого підпитання, це які документи потрібно мати. Це ще треба мати робочу смугу, яка буде тривати мінімум 2 роки у вас в Чехії. Далі повинні ви отримувати зарплату на свої рахунки, щоб ці гроші ходили офіційно. Тому це, друзі, основні вимоги, які потрібні від вас для банку.